В цьому випуску: як Ілля Забарний зіграв в матчі Ліги чемпіонів Барселона ПСЖ. Стало відомо, чому Алонсо дасть Луніну шанс стати основним голкіпером Реалу. В питанні відходу Сергія Реброва зі збірної України остаточно ухвалено рішення. Розбираємо суперника «Динамо Київ» в лізі конференцій Крістал Пелас. Ми готуємо для вас цікаві футбольні новини, ну а ви підтримайте нас гарячою вподобайкою. Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью емоційно прокоментував поразку від Челсі у матчі другого туру загального етапу Ліги чемпіонів. У нас було 2 дні між матчами, і ми не тренувалися, а тільки відновлювалися. Знаєте, одна з моїх сильних сторін, якщо можна так сказати, це мої тренування, але у нас не було на це часу. Ми грали організовано і добре вивчили Челсі. Вважаю, що ми дуже добре впоралися з тими схемами, які вони використовували на полі. Знаєте, проблема не в сьогоднішній поразці, а в програші Карабаху, коли команду очолював Бруно Лаже. Навіть з цією поразкою у нас повинно бути 3 очки, і тепер нам потрібно десь їх заробити. Як на мене, це була наша найкраща гра з організованою і стабільною командою. Воротар не був найкращим на полі, ми могли забити. Після 75-ї хвилини я відчув, що деякі гравці втомилися, наприклад, Судаков, тому я вирішив замінити його та випустити свіжих гравців. Під кінець гри у Челсі 3 центральні півзахисники з жовтими картками в грі, яка обов'язково повинна була розвалитися, але, на жаль, нам не вистачило часу. Національна збірна України отримала не досить приємні новини перед жовтневими матчами кваліфікації до чемпіонату світу. Захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не зможе допомогти збірній в поєдинках проти Ісландії та Азербайджану. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Причиною стала травма привідного м'яза, яку швидше за все 28-річний гравець отримав у грі АПЛ проти Сандерленда, і цей матч українець догравав з ушкодженням. Ну що ж, друзі, розпал сезону, а травми – це частина футболу, і з цим нічого не поробиш. Так шкода, бо це реальна втрата для збірної, але для самого Зінченка, на жаль, це вже як норма бути травмованим через 2 матчі на третій в клубі. З хороших новин відновився наш основний лівий захисник Евертона Віталій Миколенко, та судячи з останніх матчів АПЛ, українець набрав досить хорошу форму та готовий закривати проблемну позицію в нашій збірній. Тож сподіваємось, що це остання погана новина для нашої головної команди. Саме зараз, коли перемоги вкрай необхідні для виходу на чемпіонат світу, усі ключові гравці синьо-жовтих мають бути в оптимальній готовності, щоб нарешті порадувати вболівальників успішними результатами у кваліфікації. Також, скоріш за все, було ухвалено рішення в питанні відходу Реброва зі збірної. За повідомленням українських ЗМІ, найближчим часом якихось змін біля керма національної збірної з футболу не буде. Президент УАФ Андрій Шевченко був категорично проти дострокового розірвання контракту з Ребровим, якого запрошував грецький Панатінаїкос. Наразі невідомо, чи буде зацікавлений грецький клуб в Реброві після завершення відбіркового циклу, адже він хотів вже цього тижня офіційно оформити співпрацю з українським фахівцем.
Тож підготовку до поєдинку з ісландцями українські футболісти розпочнуть 6 жовтня. Поки що українська збірна посідає третє місце в своїй групі, набравши лише одне очко. Головний тренер мадридського Реалу Хабі Алонсо, схоже, втрачає терпіння до основного голкіпера команди Тібо Куртуа. За повідомленням іспанського видання Дон Балон, у Реалі останніми днями назріває серйозна конкуренція за воротарську позицію. Як інформує джерело, форма Тібо Куртуа останнім часом викликає серйозне занепокоєння як у керівництва клубу, так і всередині роздягальні. Питання про його майбутнє у команді стає дедалі актуальнішим. Тренер Реалу Хабі Алонсо в свою чергу почав розглядати Андрія Луніна як основного воротаря для команди, де останньою краплею стала жахлива поразка в мадридському дербі, коли бельгієць припустився декілька дуже серйозних помилок. У цьому контексті значно зріс шанс для Луніна, який влітку був близьким до відходу, але все ж залишився в Реалі, чим неабияк здивував тоді все керівництво та тренера вершкових своєю відданістю. Лунін неодноразово наголошував, що покине мадридський Реал у разі відсутності ігрової практики, тепер же обставини можуть скластися на його користь. Спад Куртуа відкриває йому реальну можливість утвердитися в ролі першого номера вершкових, тому ми будемо детально слідкувати за розвитком цих подій. Вже сьогодні київське «Динамо» проведе матч першого туру основного етапу Ліги конференцій проти англійського Крістал Пелас. Зустріч пройде у Любліні, а початок матчу заплановано на 19:45 за Києвом. Перед цим поєдинком кияни зіткнулися з серйозними кадровими проблемами. Олександру Шовковському не зможуть допомогти у цьому матчі три гравці основи. З «Динамо» до Польщі не приїхали захисник Денис Попов, а також півзахисники Микола Михайленко та Владислав Кабаєв. Тож давайте, друзі, коротко ознайомимось з суперником киян та оцінимо шанси нашої команди в цьому протистоянні. Якщо порівнювати трансферну вартість складів команд, то тут явним фаворитом є Крістал Пелас, вартість складу якої оцінюється в 426 мільйонів євро. 17 травня у фіналі Кубка Англії Крістал Пелас несподівано переграв Манчестер Сіті та здобув свій перший трофей за 119-річну історію клубу. Капітаном Крістал Пелас є Марк Хегі, вихованець Челсі, гравець збірної Англії, який перебуває на олівці топ-клубів світу не перший рік. У центрі поля заправляє Адам Вортон, справжня перлина команди Олівера Гласнера, який у 24-му році перейшов з Блекберна за 21 мільйон євро. Крістал Пелас – єдина команда АПЛ, яка в цьому сезоні ще не поступалася. Після шести турів чемпіонату Англії у колективу Гласнера три перемоги, три нічиїх та загалом 12 очок, через які орли несподівано опинилися на третьому місці. Характерною була перемога Крістал Пелас над Ліверпулем у минулому матчі. Мерсисайдці, попри жахливий перший тайм, зрівняли рахунок на 87-й хвилині. Здавалось, підуть здобувати вже звичну для себе пізню перемогу, але лондонці били чемпіонів Англію їхньою ж зброєю, де Еді Нкетія подарував три залікові бали Крістал Пелас на 90 плюс 7 хвилині. З хороших новин підвищити шанси киян може ротація у складі англійської команди. Крістал Пелас зараз пріоритет – це чемпіонат Англії, та все ж динамівцям не слід легковажно ставитись навіть до неосновних гравців суперника, адже рівень конкуренції в англійців високий.
В рамках другого туру основного етапу Ліги чемпіонів ПСЖ на виїзді переміг Барселону 2-1. Матч обіцяв бути вогняним, адже в Каталонію приїхали чинні чемпіони цього трофею. Звісно, були титанічні кадрові втрати в парижан, Дембеле й Дуе досі залишаються недоступними, а до них у лазареті приєднались Маркіньос, Кварацхелія та Жоао Невеш. Французькі ЗМІ очікували, що під загрозою залишається навіть участь Вітіньї й Фабіана Руїса, однак вони таки потрапили у старт, як і наш Ілля Забарний. Це найвищий рівень футболу у всьому світі, і серед цієї вистави виблискував українець. Вже на другій хвилині зустрічі Ламін Ямаль обіграв трьох суперників, майстерно вирізав на Торреса, але Забарний зумів заблокувати удар. А всередині тайму Ілля взагалі змусив фанатів Барселони йому аплодувати. Каталонці вибігли в швидку контратаку. Ферран Торрес, який вже обіграв голкіпера Шавальє та майже святкував гол, але Забарний якимось дивом здійснив шалений порятунок та зберіг свої ворота в недоторканності, зупинивши м'яч майже на лінії воріт. На 19-й хвилині Барса все ж вийшла вперед, і здавалось, це буде побиття парижан, але ні. Сені Маюлу ще до кінця першого тайму зрівняв паритет на табло, а в другій половині зустрічі парижани виглядали набагато цікавіше, і гол Гонсалу Рамоша в кінці поєдинку – логічне завершення цього протистояння. Саме українця було визнано гравцем матчу від SofaScore з оцінкою 7,7 балів, на рахунку Іллі 4 відбори, 52 точні передачі, а це 96%, 2 точні довгі навіси, один удар по воротах та дві успішні спроби дриблінгу. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, з яким, на вашу думку, рахунком закінчиться матч «Динамо Київ» Крістал Пелас.